Олімпійський урок у Житомирі вже став традиційним. І якщо раніше його проводили більш показово і масово, то цьогоріч такі уроки відбулися у всіх спортивних школах. Долучились і учні загальноосвітніх закладів.
Ну, якщо раніше ми організовували так чисто показові олімпійські уроки, ну там чи то на бульварі, чи то там на центральних площадях, ну там е, приймали участь від кожної спортивної школи, ну п'ятдесят, ну двадцять якісь спортсменів і так далі, а в цілому вийшла маса. То цьогоріч ми вирішили змінити цю формулу, і олімпійський урок проходить буквально в кожній спортивній школі. Це дає змогу залучити масу, будемо казати, практично всіх дітей, які займаються в дитячо-юнацькій спортивній школі.
Учні школи номер сімнадцять уроки фізичної культури відвідують із задоволенням. Кожен знаходить собі заняття до душі. Багато школярів займаються і в спортивних секціях.
Самоленко Даша. Мені сім років, я в другому В класі.
Дарінка, скажи, чого в тебе, за що в тебе стільки медалей?
Я е, з, е, на конкурсах заробляла з- е, за участі
Скажи, а чим ти, яким ти видом спорту займаєшся?
танцями спортивними. Мені сподобалось, тому що м- мені просто подобається танцювати. Ча-ча-ча, джайв, вальс.
Меня зовут Леша Бублес Алексей, мне восемь лет. Я занимаюсь видом спорта карате. Я брал карате, чтобы защищаться.
Мене звати Дмитро Олегович Слив. Я займаюся футболом. Зарядка, розмінка. А потім ми йдемо, ну, тренуватися, бігаємо, крос даємо. Ну, футбол граємо.
Заняття спортом не лише заряджають енергію та здоров'ям, але й тренують волю і витримку, загартовують характер. Світлана Гресь, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, в дитинстві також займалася волейболом та стрільбою.
Я займалася волейболом і займалася стрільбою з пістолету і пневматичної рушниці, гвинтівки, так правильно тоді називалося. І я навіть досить тривалий час була спортсменкою, але, знаєте, якось тоді не розцінювалося, що я буду працювати саме в цій галузі, і мені зараз трохи навіть, ну так, приємно це згадувати, тому що теж маю відношення і розумію спорт, тому що була колись вихованкою спортивної школи також.